Так, коротенька екскурсія в нашому розсаднику по саджанцям хурми. На цій діляночці у нас вирощується промисловий італійський сорт Тіпо, східної, сорт східної хурми з великими плодами, без кісточки. Друзі, подивіться станом на кінець серпня на якість саджанців. В середньому без кореневої системи від місця щеплення десь сто вісімдесят під два метра розмір рослинки. Вже повністю почався процес дерев'яніння. Що це означає? Тобто, ви бачите знизу, знизу в нас стовбур уже задерев'янів, він став такий коричневий, однак, однак від половини саджанця він ще зелений. Ми зараз будемо обробляти його калійними добривами для того, щоб по максимуму деревина визріла. Це означає, що дерево краще буде готове до зимівлі і краще перенесе пересадку. І якщо будуть якісь швидкі осінні заморозки, тобто вона спокійно їх переносить. В будь-якому разі це у нас сорт східної, східної хурми. Звичайно, що <clears throat> не всі саджанці йдуть стандартні, тому у нас при викопці всі дерева сортуються по розміру. <clears throat> Є дерева і е, менших розмірів, тобто вони йдуть по нижчій ціні і так далі. Ми, крім роздрібу, працюємо також із оптом, із великим оптом. Якщо є бажаючі, які хочуть співпрацювати з нами, то можуть окремо зв'язатися з нами по телефону, проконсультуємо, пояснимо все, що до чого.